Так, зараз буде огляд матчу, в якому грає Дін Джин Ху і Марк Джей Вільямс. Так, матч грався з 11 фреймів. Матч за вихід в четвертьфінал турніра Players Championship. Так, і з рахунком. Так, початок першого фрейму. Також на цьому турнірі грає Марк Аллан, Керрі Вілсон, який грає за першим столом, Марк Селбі, Лука Берцель, Джо Хіггінс, Шон Мерфі, Девід Гілберт, Алі Картер. Так, початок першого фрейму. Так, Дінг забиває червоний шар в ближню ліву лузу. Вихід на чорний шар. Так, і Дінг виграє перший фрейм до цьому матчі з рахунком 1-0. Так, зараз буде огляд матчу, в якому зіграє Марк Аллан і Керрі Вілсон. Так, і грається турнір Players Championship. Матч першого раунду. Матч за вихід, четвертьфінал турніра. Так, матч грається з 12 фреймів. Також на цьому турнірі грає Дін Джин Ху, Марк Джей Вільямс, Марк Селбі, Джед Трамп, Джо Хіггінс, Шон Мерфі. Так, матч грається з 12 фреймів. Матч за вихід в четвертьфінал турніра. Так, початок першого фрейму. Вілсон забиває червоний шар в ближню праву лузу. Вихід на синій шар.
Так, дальній удар Вілсона. Вілсон набирає 34 очка в першому фреймі. Вихід на червоний. Так, і Керрі Вілсон виграє перший фрейм і веде в цьому матчі з рахунком 1-0.